Сьогодні у програмі США та Росія не знайшли спільної мови щодо врегулювання кризи в Криму. Чого можна чекати від Росії, Україні та світу, коментує професор політології Сергій Куделя. Чи готові американці до останнього захищати інтереси України? Інтерв'ю з конгресвумен Марсі Кептур. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Голова Ем Зе Ес Російської Федерації Сергій Лавров і держсекретар США Джон Керрі не досягли домовленості щодо врегулювання ситуації в Україні. Про це обидві сторони повідомили після завершення переговорів, що тривали шість годин. Кожна з сторін залишилась при своїй думці, але з розумінням, що подальша конфронтація веде до ескалації конфлікту.
У нас нет общего видения ситуации, расхождения сохраняются, но разговор был безусловно.
У нас немає спільного бачення ситуації, розбіжності зберігаються, але розмова була безумовно корисною.
Російський високопосадовець також заявив, що вважає референдум в Криму легітимним.
Мы будем уважать волеизъявление крымского народа в ходе предстоящего шестнадцатого
Ми будемо поважати волевиявлення кримського народу в ході майбутнього референдуму.
Росія також відмовляється від міжнародних посередників у вирішенні конфлікту. Державний секретар США Джон Керрі заявив, що США та міжнародна спільнота хочуть бачити конкретні кроки з повернення російських військ на бази, натякаючи, що міжнародна спільнота більше не вірить у заяви росіян.
Після довгої дискусії міністр закордонних справ Росії дав чітко зрозуміти, що президент Путін не готовий ухвалювати жодного рішення, яке стосується України, до проведення референдуму у неділю. Позиція Сполучених Штатів щодо цього референдуму також чітка. Ми вважаємо, що референдум суперечить Конституції України, суперечить та порушує міжнародне право. І, як сказав президент США, ні ми, ні міжнародна спільнота не визнаємо результати цього референдуму.
Керрі також дав зрозуміти, що США та міжнародна спільнота бачать провокації на сході України як такі, що розпалюються з боку Росії.
Я чітко пояснив міністру Лаврову, як це зробив і президент США. Росія заплатить за свої дії, якщо не змінить свої підходи. І ми не робимо цих заяв заради тиску. Ми кажемо, що це безпосередній результат того вибору, який робить Росія. Якщо Росія закріпиться на тих територіях і буде створювати небезпеку для українців, то це просто вимагає серйозної відповіді.
Продовжити тему позиції Росії і можливого виходу з кризи ми запросили до студії професора університету Бейлор, що у Техасі, Сергія Куделю. Отже, Сергій, в чому був сенс і взагалі чи був сенс цієї зустрічі Лаврова?
Безперечно, сенс був, Російська Федерація поки що не пройшла межу неповернення у відносинах з Україною.
Незважаючи на військову присутність в Криму, Росія ще не ухвалила остаточного рішення щодо того, яким буде статус Криму. Чи будуть вони вводити його в склад Російської Федерації, чи будуть визнавати незалежність Криму. Тому будь-які дипломатичні кроки, спрямовані на те, щоб підвищити ризики, ціну е, таких безвідповідальних рішень Російської Федерації, вони, безперечно, корисні. Американцям зараз дуже важливо пояснити, що е, ціна е, подальшої ескалації конфлікту з Україною буде не тільки особиста для Путіна і його оточення, не тільки пов'язана з позбавленням можливості виїжджати за кордон, не тільки пов'язана з можливістю мати банківські рахунки за кордоном, але й ця ціна буде пов'язана з міжнародною репутацією Росії загалом, здатністю Росії впливати на міжнародну політику у світі, на вирішення регіональних конфліктів. Ця ціна буде виведення Росії фактично за дужки, за межі будь-яких міжнародних форумів, де розглядаються серйозні світові питання, такі як Велика Вісімка, наприклад.
Окей, ну чи важливо насправді це для Росії, наскільки це важливо? І чи бачите ви, що Путін все ж таки е, йде на, бажає вирішення конфлікту, чи він буде тиснути далі, оскільки Крим для нього дуже важливий?
Безперечно, ми бачили протягом всього президентства Путіна і попередніх його строків, що репутація Росії як міжнародної, як важковаговика у світі, як глобальної супердержави для нього є надзвичайно важливим. Фактично, його надзавдання було повернути вагу Росії на світовій арені. І е, важливо пояснити йому, що отримуючи, можливо, невеличку територію е, додатково в склад Росії, він таким чином підважує всі свої чотирнадцятирічні намагання перетворити е, Росію на глобального гравця.
Він цього не розуміє?
Можливо, зараз емоційно, його часткова емоційна реакція, як ми побачили під час прес-конференції на події в Україні, в Києві, не, не дають йому можливості раціонально оцінити mm-hmm. всі втрати, пов'язані з анексією Криму. І тому зараз є ще шанс переконати його в тому, що Росія втратить набагато більше від анексії Криму, аніж вона отримає.
А, яким би взагалі мав би був бути вихід з ситуації для того, щоб збер... всі сторони цього конфлікту зберегли обличчя?
Проблема, безперечно, в тому, що обличчя Володимир Путін вже втратив своїми рішеннями, пов'язаними з підвищенням військової присутності в Криму і з російським втручанням, яке ми бачимо зараз, яке відбувається в східноукраїнських регіонах, пряме російське втручання. А зараз важливо, щоб Росія не втратила своє обличчя. До цього часу, до останнього часу, Росія відігравала роль консервативної держави. Держави, яка намагалася зберегти правопорядок, уникнути переділу кордонів у світі.
І це була основа її альянсу з Китаєм, яка також виступала в якості держави-консерватора. Зараз ми бачимо зовсім іншу Росію. Росію, яка стає ревізіоністом, яка намагається перекроїти, перекроювати кордони не лише на заході з України, але, можливо, відкроються, відкриються кордони із Казахстаном, поставлять питання про кордони з Білорусією і таке інше. Тобто ціла низка проблем, яка виникає у зв'язку з новою якістю російської держави. І ми повинні переконати росіян в тому, що тоді виникає питання щодо недоторканості російських кордонів, щодо територіальної цілісності Росії на Північному Кавказі, на Курильських островах. Тобто ці, ці спроби перекроїти кордони з Україною, вони створюють величезні виклики геополітичні для Росії як гравця в світі.
Одна хвилина залишилася, і все ж таки Росія, в принципі, практично опинилася в ізоляції, тобто одна проти всіх сьогодні на, на міжнародній арені. Все ж таки, на що вони можуть піти сьогодні? Чи вважаєте ви, що взагалі можливий напад на східні території України, наприклад?
На жаль, останнє опитування громадської думки в Росії, опубліковані вчора в Левадовий центр, вказують на величезну підтримку росіян загалом дій Путіна.
Угу.
сімдесят дев'ять відсотків росіян за цим опитуванням кажуть, що є виправданим анексія не тільки Криму, але й східних регіонів України у випадку, якщо етнічні росіяни звернуться за підтримкою Росії. Ми бачимо надзвичайно високе зростання підтримки Путіна за останні два-три тижні. І мені здається, що Путін, зробивши ці кроки вперед, йому дуже важко буде пояснити громадській думці, яка вже накачана російською пропагандою, антиукраїнською пропагандою в ЗМІ, йому дуже важко буде зробити ці кроки назад.
Тобто, добре, дякую, ми поговоримо ще далі пізніше. Дякую дуже і нагадаю, гостем студії був професор університету Бейлор, що у Техасі, Сергій Куделя. Ви дивитесь «Час-Time». За підсумками засідання Ради безпеки ООН, яке відбулося у Нью-Йорку у четвер, Сполучені Штати подали у Раду безпеки проект резолюції, що має підтримати цілісність України і відкинути кримський референдум. Росія може скористатись своїм правом вето, втім автор проекту резолюції, посол США в ООН, сподівається, що Москва почує голоси решти чотирнадцяти членів Ради безпеки ООН. Про те, як Рада безпеки переконувала одного Чуркіна, далі у сюжеті Руслана Петрички.
Voilà.
Заступник генерального секретаря ООН Джефрі Фелтман нагадав, що Рада безпеки уже вшосте з початку березня обговорює ситуацію в Україні.
Mister President of the United Nations, it is a reflection of the severity of this crisis.
Він закликав присутніх діяти ефективніше. Наступним виступав український прем'єр.
Not to have nuclear weapons.
Він прямо заявив, що Україна стала об'єктом військової агресії і звернувся до російського посла.
Я хотел бы обратиться к России.
Мы ищем ответ на вопрос, хотят ли русские войны.
Прямо отвечу на прямой вопрос господина Яценюка. Русские не хотят войны. Как уверен, не хотят ее и украинцы.
Після цієї заяви Віталій Чуркін спробував чергове виправдати присутність російських військових у Криму і пояснити, чому Москва відмовляється розпочати прямі переговори з українським урядом. Слова російського посла не знайшли відгуку у присутніх.
La décision prise le premier mars par le Conseil
Рішення, прийняте першого березня Радою Федерації Російської Федерації, що дало дозвіл на введення російських військових сил на територію України, і дії влади Росії в Криму протягом останніх двох тижнів є грубим порушенням міжнародного права.
If we don't come together, if we don't send a clear signal of our shared commitments, we will live with the consequences in Crimea and well beyond.
Якщо ми не будемо діяти разом, якщо ми не пошлемо чіткого сигналу щодо наших спільних зобов'язань, ми будемо жити з наслідками, які відчуватимуться не лише в Криму, але й далеко за його межами.
We will look back on this moment and wish we had come together.
Російська Федерація мусить визнати, що причина нестабільності в Україні не у Києві, не у Донецьку, а походить з дій Російської Федерації на Кримському півострові.
Si la crise que nous traversons n'était pas à ce point grave, nous pourrions ironiser sur les déclarations récentes de la diplomatie russe pour expliquer l'apparente marche à l'annexion de l'Ukraine.
Якщо б ситуація не була такою серйозною, ми могли просто посміятися над нещодавніми заявами російських представників, які пояснюють своє рішення анексувати Крим. Руанда наполягає на повазі незалежності, суверенітету та територіальній цілісності, які передбачає Хартія О О Н.
يؤكد الأردن
Йорданія наполягає на необхідності поважати суверенітет, територіальну цілісність та політичну незалежність України і принцип невтручання у її внутрішні справи.
中方历来坚持 不干涉内政原则，
Позиція Китаю – не втручатися у внутрішні справи інших і поважати суверенітет та територіальну цілісність інших держав.
坚持尊重国家主权 和领土完整原则。
Усі країни-учасниці засідання, окрім Росії, заявили про необхідність поважати суверенітет та територіальну цілісність України. Руслан Петричка, Голос Америки.
Від початку введення російських військ у Крим Сполучені Штати чітко засвідчували свою підтримку Україні. Але як далеко готові йти американці у захисті українського народу? Про це та інше Тетяна Ворожко розмовляла з конгресменом Мерсі Кептор.
Конгресмен-демократ Марсі Каптур представляє в американському конгресі інтереси мешканців Північного Огайо. Але за тридцять років у Палаті представників Каптур, що має польське коріння, продемонструвала себе як відданий друг України. Вона активно співпрацює з українською громадою, лобіює на користь України в адміністрації США та в Конгресі, та навіть займається роз'яснювальною роботою.
I talked about Russian propaganda.
Я відповідаю на російську пропаганду.
And I said, you know, if you think about Ukraine and if you know its history, you know how it was pillaged by the Nazis when they came through.
Я говорю, якщо б ви цікавилися історією України, ви б знали, як вона постраждала від нацистів, що пройшли по її території. Я говорю, не вірте, що нацисти були рушійною силою Майдану.
And I said, so don't believe that.
Минулого тижня Палата представників переважною більшістю голосів підтримала законопроект з надання допомоги Україні на суму в один мільярд доларів. Але проходження цього законопроекту загальмувало в Сенаті, який запропонував власну версію, що не всіх влаштувала.
I think it will Resolved. I think that though this concerns Ukraine, people who have been opposing it in the Senate have other issues they care about, and they are um,
Я думаю, що це швидко вирішиться. Хоча це стосується України, люди, які виступили проти в Сенаті, зробили це з міркувань щодо інших питань. Це абсолютно не потрібно. Виникла дуже небезпечна ситуація, і ми мусимо її вирішувати.
involving those issues in the debate.
На цьому етапі, вважає Каптур, Сполучені Штати роблять усе можливе, аби зупинити агресію Росії, використовуючи дипломатичні та економічні важелі.
This week in the House, we have passed legislation to apply sanctions uh, to Russia, and uh, those will continue in progressively more um, strict, uh, in a progressively more strict manner, uh, locking down.
Цього тижня в Палаті представників ми прийняли законодавство щодо застосування санкцій проти Росії. На Росію крок за кроком накладаються санкції, які ставатимуть все жорсткішими. Росіянам буде важче отримувати візи, робити фінансові транзакції, мати доступ до будь-яких фондів на Заході.
Але чи готові США воювати з Росією, відповідає обережно.
I think that um, the United States uh, will never act alone.
Я думаю, що Сполучені Штати ніколи не будуть діяти одноосібно, але я вірю, ми будемо силою, яка підтримає сподівання українського народу, і ми знайдемо конструктивний шлях це зробити.
Um, but I um, believe that we will be a force.
Спрогнозувати подальший розвиток подій, говорить конгресмен, досить важко. Але Путін мусить зрозуміти, що проти нього повстав весь світ. І якщо війни вдасться уникнути, каже вона, Україна отримує чимало переваг. Одна з них – об'єднання зусиль української діаспори по всьому світу, що захоче і далі перебувати у тісному зв'язку та допомагати своїй історичній батьківщині. З'явився в Україні шанс звільнитися від енергетичної залежності від Росії.
I'm very supportive of uh, sending gas uh, to Europe, including Ukraine, if it would help the situation.
Я підтримую постачання газу в Європу, включно з Україною, якщо це допоможе в цій ситуації. Я представляю регіон, в якому є великі поклади газу, і ми можемо постачати його до портів Північної Європи.
Uh, I represent a region that has a great deal of natural.
Також Україна, що на весь світ продемонструвала патріотизм та сміливість свого народу у відстоюванні свободи, може стати туристичною мекою для прихильників демократії з усього світу, а також для віруючих усіх конфесій, переконана Марсі Каптур.
So we are approaching the Easter and the Passover season. These are very major holy days in the life of people of Ukraine.
Незабаром наступає православна та єврейська Пасха. Це найбільші релігійні свята.
And I hope that the religious leaders of Ukraine who stood so bravely on the Maidan, uh, across every confession, Ukrainian Orthodox, uh, Baptists, uh, Jews, Uniate Catholic,
Я сподіваюся, що релігійні лідери України, які проявили таку сміливість під час Майдану, представники усіх конфесій – православні, уніати, мусульмани, католики, іудеї – усі разом запросять світ приїхати до України, зустріти ці свята. І я там теж буду.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.
На цьому у нас все. Дякую за увагу. Успіхів! Щасливо!